Поговоримо про щеплення. Щеплення ваших улюбленців, собачок і котиків до півроку проводиться два або три рази з інтервалом десять-чотирнадцять або двадцять один двадцять вісім днів, дивлячись, якого виробника ви використовувати будете вакцину. Після чого через два тижні виробляється стійкий імунітет на один рік. Кожного року потрібно вакцинувати вашого улюбленця. Щеплення можна проводити тільки здоровим тваринам, які заздалегідь було проведено дегельмінтизацію за один або два тижні до запланованого щеплення. Якщо у тварини є схильність до алергії, то перед вакцинацією потрібно обов'язково задати антигістамінний препарат. Після щеплення потрібно дотримуватися карантинних обмежень, собачку або котика не перевтомлювати, оберігати від простуди, не мочити місце ін'єкції, робити щеплення тільки з дотриманням терміну придатності, правил зберігання вакцин і дозування. Ці правила повинні знати кожен, хто має або хоче мати свого улюбленця. Дотримання їх допоможе правильно і вчасно робити щеплення, уникнути ускладнення після них, а найголовніше – самих захворювань, збереже здоров'я і життя ваших улюбленців, а вам час і ваші гроші. Проблема профілактичних комплексних щеплень – одна із найсерйозніших проблем, що постають перед власниками тварин. Коли, де і якій послідовності, від яких захворювань і якою вакциною щепити собачку або котика. Ось основні питання власників. Звертайтеся до мережі Animal Clinic для проведення вакцинації комплексних або профілактичних з вашими улюбленцями.